Як в інтернеті підняти в цілому хайп? Для прикладу, я стверджую, що Стерненко та Притула – це шахраї, а Д Б Р повинна на них одягти кайданки, стаття сто дев'яносто сто вісімдесят дев'ять. Чому я повинен вам, працівники Д Б Р, підказувати, що робити з Притулою, його охороною та зі Стерненко? В цілому, ви повинні працювати. Навіщо ви берете наші кошти, платників податків? Відпрацьовуйте їх. Я вимагаю і наполягаю на арешті Притули та Стерненка, тому що це шахраї. Чому так? Тому що у відповідях Міністерства оборони України є чітко тверджено, що жодного безпілотника не було передано в цілому Збройним силам, а також дані жодного супутнику Притули не передавалися. Якось так. Зрада зрадна. Генеральний штаб та Міністерство оборони України в цілому знають про оборудки так званих шахраїв, яких прикриває відомий олігарх. От і все. Кучмовський, Пінчук в цілому. А от візьмемо патріота України Сергія Васильовича Ківалова, який виділив на Збройні Сили України в цілому за десять років так званої в лапках подій чотирнадцятого дві тисячі двадцять другого року, так званих подій, виділив чотири мільйони гривень власних коштів в цілому. А ці негідники збирають кошти і крадуть ваші кошти українці з донатів. Вони не донатять З С У. Вони лише піаряться на цій темі. От і все. Вони не донатори, вони шахраї. А Сергій Васильович Ківалов справжній патріот України. Я наполягаю, що він справжній патріот України Республіки. Якось так. Під назвою У Р С Р, яка змінила назву на Україна. Слава Україні! Хай палає в цілому.